Як тебе розніжують, а потім використовують просто як ресурс. Не планував я знімати це відео, але ось е, чомусь, чомусь вирішив зняти ось таке відео, побачивши е, ту несправедливість, побачивши ті страждання людей, е, побачивши то, що десь люди не повністю виконують свою місію, що деколи людьми користуються, е, те, що люди деколи залякані, люди перебувають у страху. Ось, мене це дуже непокоїть, тому що для мене ось людина — це є саме більша цінність і це є саме більше творіння, яке може і далі творити, і кожна людина, вона є унікальна. Коли спілкуєшся з людиною, це ти ніби як ступаєш на якусь святу землю. От, і тому по відношенню до кожної людини має бути тільки натхнення і показ якоїсь отакої е, своєї любові. От. Але що ж, е, якщо повернутися до того, про що я починав, як спочатку людей розніжують, а потім ними користуються. Що я маю на увазі? Нам підкидують дуже такі е, всякі штучки, дуже такі солодкі, дуже такі гарні, від яких ми просто дуже розслабляємося. Особливо це стосується чоловіків. Десь ви з'їли сахарочку, десь ви попили каву, десь ви поспали довше, десь ви трошки більше залізли в ютубчик, фільми, фільми подивилися, десь ви зайшли на якісь порносайти, десь ви собі розслабилися, довше поспали. Ось. Ось такий розніжений стан, особливо чоловіка, він в сучасному світі, та й в будь-якому світі, в минулому і майбутньому, він не буде пристосований до того, щоб нормально вижити у цьому світі. Ми у цьому світі, особливо це стосується чоловіків, не для того, щоб тут розслаблятися і розніжуватися, і лежати собі, дивитися в телефонах і свій час протрачувати в телефоні, просто в комп'ютері, в телевізорі або в якихось речах, які не несуть жодної цінності ні тобі, ні світу. Тому треба навпаки себе загартовувати. Раніше людей загартовували та виховували. Це були і зарядки, і були холодні душі, обливання. Навіть якщо взяти армію, е, от подивитися, якими там виходять звідти хлопці. Там хлопці виходять сильні, да? Ось. І так само треба зменшити увагу чоловіків на ось такі штуки, як добиватися там дівчат, жінок. Ну, це теж розніжує, по суті, е, чоловічу особистість. Хлопець, чоловік має бути завжди на поготові, він не має бути розніжений, він має бути сміливий, мудрий і завжди робити ті речі, які є важкі. Тому що потім, коли ти стикнешся з якимись ще важчими речами, тобі їх буде легше пройти. Тому потрібно загартовувати своє тіло та дух та розум. Ось що я хотів сказати.